Українці здивували весь світ, тому що весь світ на сьогоднішній день подивляє нам, українцям, що незважаючи на те все, що твориться в Україні, ті всі бомбардування кожен божий день. Ідуть ракети, бомби падають. Я там живу, я це знаю, я це відчуваю. І ми кажемо, ні, ми не здамося.
Ростислав Кісіль – бізнесмен, засновник поштово-логістичної компанії «Міст». Приїхав з родиною в Канаду наприкінці 80-х, але згодом повернувся жити в Україну. На початку повномасштабного вторгнення «Міст» організував штаб прийому та пересилки гуманітарних вантажів в Україну, посилив благодійні проекти на підтримку армії та поранених. Якою ціною обходиться війна та як протриматися до перемоги? Історія Ростислава Кісіля.
Початку війни багато змінилося. Ми по-іншому почали дивитися на те, що ми робимо. Скажу, що Україна також багато змінилася. Ми переусвідомили те, що ми мали, і те, що ми маємо зараз, і те, що ми хочемо мати. Україна стоїть у вогні, Україна бореться. Ну, очевидно, компанії всі в Україні пристосовуються до цього. Розуміємо, що нам треба, я так скажу таке слово, вижити, можливо, зберегти свій бізнес, зберегти людей для того, щоб після перемоги ми могли відбудовувати країну вже на нових принципах, європейських принципах, для того, щоб наші діти мали майбутнє в цій країні. Чесно скажу, я до останнього дня не вірив, що буде війна. Ну, не вірив. Я в Києві зустрічався з нашою великою командою, і це було 23 лютого. Це була вже 6 година вечора, і я казав, ну, мабуть, не буде війни, ну, давайте не будемо думати про погане. І в дорозі з Києва до Львова мене вночі застала війна. Це було таке шок, чесно скажу. Ну, але вже зранку були на роботі, всі менеджери були на роботі. Ми усвідомили, що ми в другій живемо вже реальності, і що нам треба думати, як врятувати людей в першу чергу, так, ну і зберегти бізнес настільки, наскільки це було можливо в Україні. Обвал ринку стався, ну, я скажу, майже повністю. У нас в березні залишилося 6% від бізнесу. Представляєте? 6%. Якщо в лютому, скажімо, було 100%, то в березні 6%. Частина наших людей і нашого бізнесу в перші дні була в окупації. Стояло питання зберегти людей. Берегти людей, це було... Ми не думали про бізнес, бо тут бізнес уже не відігравав такої ролі. Всі боялися в Україні, що це буде Ну, дуже швидке захоплення країн. Коли ми дали бій агресору під Києвом, так, і зрозуміло, що ми можемо боротися, так, тоді вже ми почали думати про бізнес, бо спочатку було тільки люди. Наскільки ми змогли, настільки ми цих людей забрали. Очевидно, що бізнес змінився, бізнес скоротився, ну, це логічно, у нас 6,5 мільйонів людей виїхало за межі країни. І бізнес сьогодні вже не такий, як він був. Так, у нас було 4 тисячі людей, зараз у нас лишилося десь 2700-2800 тисяч в Україні, так, ну, тобто на 1300 людей скоротився кількість працівників, бо втрачено приблизно 20% території. Ось, ну і люди виїхали, це треба зрозуміти. Друга половина квітня ми вже почали розуміти, що ми можемо працювати, і ми можемо відновлювати те, що загублено, або ставати на ноги. Але в перші ж дні війни ми ж велика корпорація в багатьох країнах світу, в Канаді, в Америці, в європейських країнах. Так? Все, що ми робили, це, як завжди в таких ситуаціях, ми міст, ми з'єднуємо країни з країнами, людей з людьми, континенти з континентами. І через міст перший рік війни ми відправили 7 тисяч тонн гуманітарної допомоги. Це приблизно 450 великих фур гуманітарної допомоги. Ми наймали літаки в Америці, в Канаді, возили це все з Європи великими вантажівками. Ми виконували відповідно свою місію і дали віру людям в Україні, що вони не одні. Бо тоді ну, така була ситуація, що, знаєте, всі були розгублені, і в державі також було певне якесь нерозуміння, що далі буде. Ми так десь це відчували. І тоді на себе взяли відповідальність волонтери, головним чином, так, і ця допомога, яка йшла від західних країн, від діаспори нашої. І люди в Україні відчули, що вони не одні. Це знаєте, це навіть не стільки, скільки ми допомагали цим, це діаспора допомагала. Звичайно, що це важлива допомога. Але це, що люди відчули, а, ми не одні, нас не кинуть, нас не кидають, за нами стоїть світ. Це зіграло дуже важливу таку психологічну роль в свідомості людей в Україні. Зараз, з червня 22-го року, бізнес почав потрошки відроджуватись. Так? Якщо говорити зараз, на сьогоднішній день, він не відродився до 21-го року. Я вже сказав, втрачені території. Раз, дуже багато людей виїхало, два. Ну і третє, це що відіграє важливу роль, це людей стало менше коштів. Ну, бо, вибачте, з роботами сьогодні в Україні непросто. Компанії На перший рік 48% компанії закрилися в Україні, це статистика. Зараз вони відроджуються, але, очевидно, платити ті кошти, які були, скажімо, рівень 2021 року, ну, не всі сьогодні мають таку можливість. Люди стали бідніші, це факт. Тому, очевидно, бізнес відновитися до об'ємів 2021 року практично не може. В основному я говорю про бізнес, який ми спеціалізуємося, де ми найбільше маємо свою присутність. Це бізнес міжнародний по пересилках в Україну, як посилок від людей, так і з так званої електронної комерції, де люди замовляють на різних інтернет-площадках світу, і де ми, ну, скажімо, маємо таку серйозну долю ринку. Так? Ось сьогодні бізнес відновився, я би сказав, ну, процентів 80, 75, 80% в Україну. Не знаю, чи зміниться найближчим часом щось інакше. Думаю, що ні. Треба, щоб люди все-таки в Україні стали на ноги, треба, щоб було певні робочі місця, треба, щоб підвищили зарплати, треба, щоб люди повернулися в Україну. Ми розуміємо, що це непросте випробування для України і що легко не буде. Нам 35 років, нас створила українська громада в Канаді. І тільки дякуючи цій громаді, українській діаспорі, ми стали тою компанією, яку ми сьогоднішній день є. І першочергове наше гасло було це поєднання українців діаспорі зі своїми рідними і близькими. Починаючи від 89-го року і до сьогоднішнього дня, ми весь час були тим мостом, який поєднував діаспору з Україною і навпаки, починаючи від незалежності України, становлення незалежності України, всіх негараздів, які ставалися, чи пожари якісь, чи потопи, чи перший майдан, який ми винесли на своїх плечах, сам Помаранчевий майдан, чи Майдан Гідності, який ми винесли на своїх плечах, чи пандемія, яка була, чи зараз війна, міст виконує свою місію, місію поєднання діаспори або організацій всіх, яких тут є, зі своїми рідними і близькими. Ми пам'ятаємо, хто нас створив. Нас створила українська діаспора в Канаді і пізніше в Америці. Вона, власне, дала нам цей мандат, дала нам цей поштовх, дала нам кошти, довіривши нам. І сьогодні ми такі, як ми є. Ну, очевидно, ми не працюємо зразу з початку війни, ми перестали працювати на Росію, на Білорусі. Ну, це очевидно, бо це, ну, так, ну, інакше не могло бути. Ну, не тільки ми, я вірю в те, що це зробили всі свідомі Українські бізнеси, не тільки українські, а світові бізнеси забралися з тих країн-агресорів. Ні, ну <laughs> ми втратили серйозні гроші. Ну, очевидно, але тут справа не в грошах. Я думаю, що всі свідомі люди, які з початку війни, ну, напевно, вони покинули Росію. Ті люди, які в серці мають Україну, які переживають за Україну. Але, ну, працювати з тими людьми напряму, не користуючись послугами російських компаній, ну це неможливо. І тому очевидно, що праця з Росією в перший же день стала неможливою. І, ну, ми навіть не говорили про це. Всі наші <laughs> менеджери сказали, все, немає навіть мови. Ми українці, вибачте, будь ласка, що які би там не були вигоди, ніхто на це не піде працювати з агресором. Я думаю, що Україна вперше за ці 350 років від Богдана Хмельницького має унікальну можливість вже очиститись від агресора-сусіда, мати нормальне вільне життя в європейській спільноті. Але зараз питання в Україні стоїть вижити. Я говорю за більшість бізнесів. Просто вижити, витримати цей період часу для того, щоб ми перемогли і потім вже починати відбудовувати бізнес. Звичайно, питання роздоріжжя було, ну, оскільки ми велика міжнародна група. Чи були такі думки, що покинути Україну і виїхати? Ну, я скажу, ні, не були. Була боязнь за людей, боязнь за сім'ю. Потім я вже сказав, ми зрозуміли, що ми можемо вистояти, можемо боротися, і ми залишилися в Україні, ми нічого з України не забрали, не продали, не вийшли. Ми працюємо в Україні. У нас в Україні багато бізнесів, ну, я вже сказав, скільки людей працює, так що ми працюємо, ми продовжуємо працювати і віримо в те, що ми відновимо сьогодні свою незалежність в землях тих, які окуповані, так, і тоді вже буде нормально. Вже слідуюче покоління, можливо, чи менеджери, які будуть продовжувати, вони будуть мати певну основу для того, щоб продовжувати працювати в Україні. В Україні дуже важливо відновити економіку. Якщо не буде людей, не будуть сплачуватись податки, ну, держава не може існувати. Це треба зрозуміти. Ми боремося, причому боремося так, що світ подивляється нам, бо ви знаєте, що він казав, все, кінець Україні, там 3 дні чи тиждень України не стане. Україна є. І вона показала всьому світу, які ми сильні за духом, вірою, і ну, така нація згуртувалася, дуже сильно згуртувалася, так? Треба це розуміти.
Ну, я можу назвати вам дуже багато прикладів. Навіть, скажімо, ну, не скриваємо, в Києві чи в східних регіонах України більшість розмовляли російською, наші менеджери. Ну, бо така складалася традиція. Ви вірите, що зараз ніхто не говорить російською мовою? Ми міцні, ми згуртувалися, ми переможемо, ми віримо в це. Дякую всім Канаді, Сполученим Штатам, всім країнам, 55 країн є сьогодні в коаліції, які допомагають Україні, так, і це дуже тішить, так, допомога ця. Звичайно, ми в Україні хочемо, щоб це було більше, і хочемо, щоб це було швидше. Ми десь відчуваємо, що ця допомога не є такою достатньою, яка дозволила би нам швидше, швидше вигнати агресора з нашої землі. Бо, на жаль, ця війна дається нам дуже дорогою ціною. Дуже дорогою ціною. Ми в лікарню нашу у Львові, головним чином, лікарню Unbroken, Нескорені, так? Яка майже одна з головних лікарень на Україну, даємо досить багато обладнання, і я часто там буваю, знаєте, і я навіть не знаю, як вам сказати, коли дуже багато наших молодих хлопців так, на інвалідних колясках, без рук, без ніг, так, ну, в протезах, і розмовляючи з ним, я бачу, що вони незламні, розумієте? Вони розуміють, що це для них погано, так? Але вони кажуть, ми хочемо назад на фронт, так? Тому що в них існує оця така, не тільки в них, а в нас всіх в Україні, така злість, знаєте, злість на цих орків, на цього агресора, що за ту несправедливість і за ті негаразди, які вони роблять в Україні. І це розуміють сьогодні і країни європейські, так? І країни тут північноамериканські, так? Що це зло треба побороти. І ми та нація, яка повинна з допомогою Заходу побороти це зло. Останнє зло, щоб більше на світі таких воєн не ставалося. На початку війни громади дуже сильно об'єдналися, дуже сильно. Я назвав вам кількість гуманітарних вантажів, які ми відправили, і грошей багато дуже відправлялося. Зараз, звичайно, ситуація вже менша, значно менша, так, і я би дуже не хотів, щоб воно якось, знаєте, так зійшло, зійшло, зійшло. Ну, ми зробили все, що могли, більше ми зробити не можемо. Так, я вважаю, що кожен українець, де би він не був, в силу своїх можливостей, повинен допомагати Україні. Тому що це наше майбутнє, це наша батьківщина, де ми народилися, де живуть наші батьки, де, можливо, будуть жити наші діти, незважаючи на те, що ми тут в діаспорі, і де, ну, наші корені. Ми повинні зберегти Україну і будувати їх для слідуючих поколінь. Україна повинна залишитися на мапі світу і стати нормальною цивілізованою країною Європейського Союзу. І кожен українець, який де би він не був, в силу своїх можливостей повинен допомагати Україні. Визнані світом території. Це перемога України. Я не хочу допускати слово поразка. Ну, чесно, ми в Україні не хочемо про це говорити. Є якісь певні думки в Україні. Ой, знаєте, ми змучилися від цього, і агресор це використовує на психіку людей. І деякі думки в Україні такі є. Ви знаєте, давайте віддамо їм ту Донецьку, Луганську область, той Крим, і нехай вони від нас відчепляться, так? Ну, знаєте, ну, я не знаю, чи це правильні думки. Очевидно, повинно бути рішення суспільства це, але, на мою думку, ну, і наша держава, ну, скажімо, уряд і всі наші у Верховній Раді не підтримують такої думки, ну, і люди в більшості не підтримують такої думки. Ну, ми ж демократична країна, ми слухаємо більшості і робимо так, як вирішує більшість. Тому я не хочу вживати слово поразка. Поразка – це здача певних територій, не знаю яких, але це поразка. Ми не боїмося, нема страху. Та? Ну, незважаючи на тривоги, на бомби над головами, так, ми не боїмося. Ми живемо і віримо, і працюємо в те, що Україна стане переможе і стане незалежною. Всі допомагають тим, чим можуть. Я знаю людей, які отримують зарплату, можливо, невисоку зарплату, і вони відривають певні кошти від своїх сімей і по 1000 гривень, чи по стільки, скільки можуть, дають donation, так, на різні відповідні фонди, які пізніше витрачаються на оборону країни, на армію. Є можливість – даємо. Є можливість – підтримуємо. І волонтери грають в цьому надзвичайно важливу роль, особливо цю роль відігравали в перші періоди війни. Так. Держава зараз, звичайно, вже інша. Ми вже маємо і амуніцію, дякуючи Заходу, і зброю, і їжу для військових, і багато чого іншого. Але волонтери відігравали, відіграють зараз далі, надалі відіграють дуже важливу роль в підтримці армії, в підтримці тих, кому потрібно це в Україні. Наша допомога сьогодні головним чином це військові і лікарні, так, бо ми вважаємо, що це найбільш важливіше. Але, ну, звичайно, що ми думаємо про майбутнє, ми думаємо про бізнес. І для нас дуже важливо підтримати певні ініціативи людей, які хочуть себе реалізовувати, які не виїжджають з України. Ну, не можемо осуджувати тих людей, жінок, особливо з дітьми, які виїхали з України. Це, ну, таке нормальне материнське бажання або бажання кращого майбутнього для своїх дітей. Тому що в Україні все-таки, ну, є така ситуація непевна. Ось, і очевидно, що багато людей виїхало, в тому числі в Канаду, в Америку, в європейські країни. Так? Тут що дуже важливо, ну, Не всі приживуться. Ми знаємо прикладів багато, які повертаються і з Канади повертаються, і з Європи повертаються в Україну. Перші дні війни, перші періоди війни дуже багато виїхало, але все одно велика частина повернулася. Ось ті люди, які залишаються вже в, скажімо, тут в діаспорі, в Канаді, ну, хочеться, що, звичайно, вони вже будуть асимілюватися в канадійське середовище. Нема іншого способу. Але дуже важливо, щоб вони не забували, що вони українці. Українці історично великої нації, без пафосу кажу так. Українці, які на сьогоднішній день роблять зараз певну історію світову, бо це, що зараз відбувається, і коли ми виграємо війну, воно буде внесено в світову історію і як величезна подія, яка в майбутньому змінить світ, і вона змінить світ. Знову ж таки кажу, це реально, і це робимо ми, українці. Ми повинні пам'ятати, що ми є гідною нацією, і тримати ці відповідні традиції, зберігати ті традиції, пам'ятати про Україну. Пам'ятати про Україну і зберігати це українство тут, в діаспорі, якщо, скажімо, хтось вирішив тут залишитися. Це дуже важливо, бо, знаєте, сильна діаспора, сильна країна. Це однозначно, так? І це показало приклад з самого початку незалежності України. Дуже багато діаспора і ще до 91-го року, і вже після того, коли Україна стала незалежною, так, дуже багато діаспора відіграла роль в Україні, помагаючи Україні раз, а друге, Україні розуміло, що у нас є задні плечі, які нас підтримують, в тому числі матеріально, але і не тільки матеріально, а і на якомусь такому ментальному рівні. Наша боротьба дається нам дуже-дуже дорогою ціною. Ну, треба це розуміти. Життя кращих, кращих людей в Україні. Сказати, що воно оправдовується, тобто наше майбутнє оправдовується тими втратами або жертвами, які ми сьогодні вже не маємо, ну важко. Я би не хотів, щоб так було. Але є така ситуація, що немає іншого виходу. Якби був інший вихід, ми би його використовували. Ми вертаємося до того, що ми хочемо більше допомоги. Ми хочемо, щоб та війна скоріше закінчилась, щоб та мета, яку ми маємо, дісталася нам меншими втратами і жертвами. Ну, але маємо те, що маємо. І ми повинні боротися, і я вважаю, що Для майбутніх поколінь воно себе оправдає. Бо якщо ми зараз цього не зробимо, вибачте, ми не будемо мати країни. Ми щезнемо з карти світу, так? І тому я вважаю, що засоби, які, ну, або те, що ми витрачаємо зараз, те, що ми губимо зараз, воно можна оправдати мету, яку ми хочемо досягнути. Ну, вибачте, ну немає іншого виходу зараз. Війна однозначно дасть свій відбиток на майбутньому Україні. Буде непросто, як ми виграємо війну, все одно буде непросто, бо будуть певні відповідні психологічні травми в тих, хто воюють, в тих, хто втратив здоров'я, так, або в їхніх сімей, які будуть це переживати. Так? І тут дуже важливо, щоб певна оця, я не кажу еліта, але певне суспільство, яке може боротися з тим і може стати тим поводарем або лідером, розумієте, щоб воно дало можливість, не дало можливість, скажімо, Україні ну, зійти в таку якусь депресивний стан. І певні люди, ну, я не буду казати на себе, але такі, як я, так, повинні взяти тут певну ініціативу на себе. Це дуже важливо. Так? І нам треба, власне, зберегти для майбутності України от саме тих людей в першу чергу, щоб вони стали тою елітою, на якій буде базуватися Україна. Бо, ну, давайте правду казати, ну, не буде просто, не буде просто, бо, на жаль, ми переживаємо важкі часи в Україні. Я стараюся передати свій досвід. Я думаю, що я маю правильні думки і правильну середину. Я хочу, щоб люди були добрі, я хочу, щоб люди творили добро. Я хочу, щоб люди між собою мали дуже хороші стосунки, відносини, правильні відносини. Так? От у мене це закладено, у мене це є. І мені хочеться оце, що в мене є, передати людям. Я стараюся це робити. Я думаю, що навколо мене є правильні люди. Я їм вірю. Ми є однодумці. Це дуже важливо. Якщо у нас є якісь такі люди, які не сповідають наші принципи, ми стараємося цю людину переконати. Хоча, ну, різні люди є, от вони сповідають щось інше. Але все-таки ми стараємося брати до себе людей, які сповідують наші принципи. І я хочу передати їм Що світ є добрий і, знаєте, не варто жити тільки матеріальним світом, бо є певний світ спілкування, духовності, доброти. Так? Це дуже важливо. І якщо би те, що я хочу передавати людям, так? От те, що я хочу сповідувати. Мені це подобається, я живу цими принципами, і воно приносить мені задоволення. Воно приносить мені задоволення більше, <laughs> ніж якесь інше, скажімо, матеріальне задоволення. Бо, я вже сказав, воно не має такого принципового значення. З висоти своїх років ми завжди кажемо: ой, знаєте, було б в мене сьогоднішній розум, але минулі роки зробив би щось інакше і більше, так? Або розумніше, або правильніше. Я багато зробив би щось інакше. Мабуть, скоріше все-таки я з Канади би кінцево поїхав в Україну. Та? Бо я в Канаді до 2000 року зробив все, що міг. Так? То було радіо, телебачення, міст, культурні події, entertainment. Міст це був, є і залишається до сьогоднішнього дня таким серйозним культурним осередком, таким, знаєте, порадником для мігрантів, зв'язківцем для мігрантів і так далі. Ось, але потім я почав це робити в Європі і в інших країнах. Треба було робити це швидше, треба було робити це інакше, був би кращий результат, був би кращий успіх. Але тим не менше, я знову ж таки не пафосно скажу, що я горжуся тим, що ми зробили разом з командою. Бо насправді ніхто на сьогоднішній день не дає такої оцінки того, що зробив місто, але ну, це величезна робота, яка зроблена не тільки для діаспори України, так, але яка сьогодні, я вже казав, така міжнародна глобальна світова компанія. І ми гордимося тим, що ми, українці, зробили таку компанію. Очевидно, в першу чергу за підтримки діаспори, так, і людей в Україні, зв'язаних з Україною, в першу чергу. І ми даємо слова подяки і шану всім, хто вірив в нас, хто нас підтримував ці всі роки, і підтримує, і працює сьогодні з нами. Я в бізнесі не можу щось більше зробити. Ну, повірте мені, ну, бізнес на сьогоднішній день дуже, дуже технологічно пішов догори, дуже технологічно. Очевидно, моїх 64 роки я не встигаю за цими швидкими технологіями, так? І тому, скажімо, моя Іра, дочка, їй 37 років, або інші, яким стільки років, які в тому розуміються, вони на сьогоднішній день роблять. Моє завдання заключається в тому, щоб дати їм цю можливість, щоб сказати, ви можете, візьміть, беріть, зробіть. Це дуже важливо. І вони беруть і роблять. Але Я не можу зупинитися в бізнесі, ну, бо це, як я зупинюся, то, ну, як сказати, ми не можемо зупинитися, бо люди ззаді стоять. І вони хочуть, і хочуть, і хочуть. А бізнес, він тому заключається, що він повинен генерувати кошти. Ну, бізнес, він є на те, що він повинен генерувати кошти. І воно генерується. Не тому, що я цього хочу вже, а тому, що воно само собою так іде. Я, можливо, в якийсь період часу, ну, давно, дуже давно усвідомив, ну, так вам сказати, нікчемність матеріального світу. Можливо, тому що він у мене ніколи не стояв, і я розумію, що воно абсолютно нічого не варто, чесно вам скажу. І жити треба якимись іншими певним принципом, яким я живу, і я вам розказую. Мені дуже хочеться, щоб люди навколо компанії або на те, що ми можемо впливати, були добрішими і помінялися. Дуже хочу цього.
Там, де ти тебе, там, де ти тебе.